Сьогодні ми будемо заробляти гроші. У цьому відео я розповім, як я заробляю триста доларів на день з ChatGPT. І навіть наглядно покажу, як я це роблю. Let's go! Зачекай, стоп. Це якийсь інфоциган, запитаєш ти. Ані трохи, відповідаю тобі я і показую ось це. Це моє замовлення, яке ми сьогодні з вами будемо виконувати. Я розкажу, що саме я роблю, як я це роблю і як ти можеш займатися тим же самим. Я думаю, у нас невеличка проблемка. Щоб почати роботу, мені потрібна кава. А як я вийду? Хм. Для тих, хто не знає, я займаюся копірайтингом в сфері блокчейн та крипта. Я почав цей side hustle десь півтори роки тому, коли в мене закінчились гроші. Декілька місяців я виконував дебільні закази на Fiverr, щоб отримати відгуки, і потім я кожного місяця повишав свою ставку. Звичайно, в мене також накопичувався досвід, і все йшло до гори, поки вони не випустили ChatGPT. Коли випустили ChatGPT, мої замовлення зменшились десь на, я думаю, сімдесят відсотків. Але гарні новини в тому, що тепер я можу виконувати замовлення дуже швидко. Окей, я й тоді виконував замовлення, використовуючи штучний інтелект. Просто були інші програми, але ChatGPT набагато краще, набагато розумніша модель. І тому, щоб виконати одне замовлення, мені потрібно взагалі не дуже багато часу. Я думаю, сьогодні ви все побачите. Як вам цей зелений кислотний інтер'єр? Ось така в мене зараз готельна ситуація. Окей, зараз можна починати. Зазвичай я роблю каву сам, в мене є такий конус, і я купляю каву додому. Але зараз я приїхав, тому севен елевен, дякую. Окей, що там по замовленням? В мене на сьогодні три замовлення. Я вам вже показав два з Fiverr і ще одно від мого постійного, я сподіваюся, постійного клієнта. Це дуже невеличке замовлення, тридцять п'ять євро я за нього отримую. І усе, що мені потрібно зробити, це переписати сто п'ятдесят слів тексту. І я думаю, ми почнемо з цього завдання, бо воно е, не дуже складне. Таймлапс через три, два. Готово. Я навіть кави не допив. Я відкрив ChatGPT, завдав усі деталі, що мені потрібно від ChatGPT, і потім трішки відредагував текст, який мені видав ChatGPT. Окей, наступний заказ трохи складніше. Тут у нас вже тисячу слів і потрібно зробити е, прес-реліз. Я не буду оголошувати назву е, компанії цього клієнту, але це не дуже, е, не дуже маленький стартап. І мені, звісно, хотілося б, щоб цей клієнт перейшов з категорії якихось рандомних клієнтів е, до моїх постійних клієнтів. Тому мені потрібно виконати роботу на бездоганному рівні. Цього разу без таймлапсу, бо мені не вистачить пам'яті. Але зараз е, тринадцять годин двадцять дві хвилини. Фух, десь півтори години Я працював, писав, спілкувався з ChatGPT, я навіть трохи втомився. Але ще сто двадцять доларів ми заробили. Це не кінець. У нас ще є один великий заказ, який я повинен виконати сьогодні. Але спочатку треба щось поїсти. Зазвичай я снідаю десь о дванадцятій або першій годині, але зараз вже майже пів четвертої, то я думаю, саме час поснідати. Я стараюсь триматися місцевих, щоб мене не збила машина. Спрацювало. А тут у нас, звичайно, концерт. Концерт, фудкорт. Сьогодні в меню у нас супчик та качка. Big Boy взяв собі ще свининку з рисом. Ну а що, можу собі дозволити. Вау, кайф. Просто кайф. Ой, я не можу більше. Ну, типу, це не тільки у фудкортах, це усюди. Таргани тут є у ресторанах, мішленівських ресторанах. Просто розкішно поснідали. Окремо дякую за тарганів, але я купив собі, купив собі bubble tea. Отже, замовлення номер три. Саме велике замовлення за сьогодні. І що треба зробити? Треба прочитати книжку е, про криптовалюти, здається, і вказати на потенційні помилки або застарілу інформацію. Тобто клієнт хоче, щоб якийсь експерт <laughs> апрувнув його книжку. Так, і що ми бачимо? Книжка не дуже маленька. І це все треба читати? Хм. Потрібен план. Я можу загрузити усю книжку в ChatGPT, розділ за розділом питати, що потрібно покращити, що потрібно змінити. Це перший варіант. Другий варіант – це самому прочитати цю книжку і просто вказати клієнту на логічні помилки, так? Мені потрібно, щоб це було швидко, і мені потрібно, щоб клієнт був задовільнений. Окей, я думаю, я спробую сісти, включити музичку та просто подивитися на цю книжку, так? За сто вісімдесят доларів це, це доволі непогано. Окей, почнемо. Це, це дуже погано написано, дуже погано. Ніхто ніколи не купить цю книжку. ChatGPT напише вам книжку набагато краще, ніж, ніж ця. Окей, окей, окей. Моя робота тут не засуджувати, а просто е, виправляти. Окей. Але навіть трохи цікаво. Тут про гроші, як не втрачати гроші, інвестуючи у крипто. Після мого першого відео про ф'ючерси досить повчально. Окей, десь одну третину я прочитав, зробив деякі нотатки, як покращити цю книгу. Так що, думаю, через одну годину я впораюся з цим завданням і піду кудись відпочивати. Я хочу їсти.
Достатньо з мене фудкортів на сьогодні, так що я вирішив шиканути раменом. Тільки що отримав фідбек від е, того клієнта з книгою. Це позитивний фідбек, йому усе сподобалось. Отже, за сьогодні я заробив двісті сімдесят вісім доларів чистими. Sorry за невеличкий клікбейт. І ось скільки часу я витратив за кожне замовлення. Хіба це не круто? Я думаю, ви розумієте, що це лише один день, і це фріланс, тобто це нестабільний заробіток. Зараз у мене почалася світла полоса, дуже багато замовлень. І навіть сьогодні, коли я працював над третім проектом, мені надійшло ще одне замовлення. Тобто зараз усе просто шик. Але так було не завжди. Останні два місяці в мене майже не було замовлень. В мене є декілька постійних клієнтів, окрім них не було нових замовлень взагалі. І, звичайно, мене це дратує. Мені трохи страшно, коли <laughs> немає нових замовлень, і я думаю, окей, а що мені, що мені зараз робити? Мені потрібні гроші, так? А я, я повинен на щось жити, а в мене немає замовлень. До чого це я? Фріланс – це не для кожного. Це не про стабільність, і це про розумне використання ваших скілів. Наприклад, я взагалі не боюсь ділитися інформацією з вами щодо своєї міні-агенції, тому що в мене, в мене дуже особливий мікс із навичок, високий рівень англійської, шарю в крипті та вмію писати, добре писати. І також е, бездоганне володіння ChatGPT. Це також скіл сьогодні. Я дуже вдячний, що, що маю можливість так легко заробляти гроші. Я думаю, це відносно легко. Як виявилося, більшість з вас ще не заробляють гроші онлайн. І я думаю, фріланс – це така непогана реалістична опція почати заробляти онлайн швидко. Головне, вчіть англійську та порозмірковуйте над тим, що ви вмієте або чому хочете навчитися. Чао!